Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і в цьому відео, як завжди, розглянемо, що зараз відбувається з ринком. Покажу вам досить такий страшний сценарій на біткоїні, який я побачив. Також покажу вам свої ймовірні сценарії, тож буде обов'язково цікаво, розкажу не тільки про біткоін, а й про інші альткоїни. Тож давайте перейдемо до самого графіку. В першу чергу, на чому я хотів би наголосити, що наш біткоін знаходиться у фінальній фазі росту. Якщо ми розкинемо на біткоін, я би так сказав, параболу, він у нас знаходиться зараз в параболічному рості, то ми можемо з вами побачити, що цей параболічний ріст якраз ідеально накладається і близький до свого закінчення. Закінчення по біткоїну завжди, якщо спостерігати на всі чотирьохлітні цикли, закінчився приблизно в кінці осені, особливо якщо дивитися по минулому циклу, це був кінець листопада. І якщо зараз, коли побачив, порівняв тижневі графіки, я знайшов дуже величезну схожість між минулим циклом і теперішнім циклом. Давайте наглядно покажу вам це все на графіку. В першу чергу ми мали з вами одну фазу росту в минулому циклі, це ось давайте ось ця формація. І ця формація, порівнюючи з сьогоднішньою формацією, вона є дуже ідентична. Ми з вами мали одинаковий ріст, де ми під час цього росту отримали зверху ось тут свіп хаїв, тобто зібрали всю верхню ліквідність і пішли вниз. На графіку сьогоднішньому, що тепер відбулося, все ідентично. Свіп хаїв, пішли вниз, проторгувалися. Знизу ми так само отримали свіп хаїв, ой, лоїв уже, і тут так само отримали свіп лоїв. Тобто, як бачите, в цих ситуаціях воно все виглядає ідентично. Я нагадую, графіки – це є психологія людей. Люди часто в таких моментах заходять в одинаковий психологічний стан, в них відбувається страх, паніка і так далі. Відповідно, графік рухається дуже, дуже часто схожими паттернами, звідси ці всі паттерни походять, тому що психологія людей одинакова. Далі, після того, як у нас ідентично сформувалася, навіть по днях воно сходиться дана формація, у нас відбувається ріст. Ріст у нас відбувається до такого моменту, де в нас всередині така відбувається локальна корекція. Цю саму локальну корекцію ми можемо побачити на цьому графіку. Все виглядає просто ідентично. Корекція тут, корекція тут, та навіть по свічному, як бачите, графіку, воно просто одинаково виглядає. І потім у нас відбувається перехай, який у нас є зверху, і перехай є ось тут, той самий перехай. Чому я говорю той самий? Та тому що подивіться зверху, що відбувається. Так само у нас іде збір ліквідності тут, збір ліквідності тут. Чесно, коли я побачив цю формацію технічно, вона мене дійсно трошки ужаснула, тому що якщо дивитися на графіки, то дійсно, якщо воно все зійдеться, ми можемо по біткоїну зайти, вже почати медвежий цикл, і в нас не буде ніякого перехаю і так далі.
Чи це істинна теорія? Є деякі речей, які мені, як то кажуть, говорять, що це неправда, але дуже часто, досить в моєму житті таке було, що я притримуюсь однієї теорії. Наглядно на екрані, як ви бачите, мені показують іншу теорію, я в неї не хочу вірити, я в неї не сильно вірю, але потім вона здійснюється. Саме головне в цьому моменті, що ми повинні розуміти, ми повинні закласти такий сценарій в свою голову і дурних дій, особливо на біткоїні, в криптовалюті, не робити, а діяти згідно того, що дійсно такий сценарій може відбутися, і він, я би так сказав, дуже вирогідний, дуже прям вирогідний. Але якщо давайте от ми це все заберемо і підемо на ті факти до того сценарію, якого я більше притримуюся, який мій особистий сценарій, тобто цей сценарій, я в нього вірю, але вірю тільки, я би так сказав, от його реалізація, от ще чого, типу, я ще думаю, що він ще може реалізуватися трошки пізніше. Тобто я очікую відкат через 2 місяці, тому що, нагадую, падіння у нас відбулося в середині листопада, воно по циклах зараз все досить сходиться, і в середині кінець листопада, в нас ще до листопада ще 2-3 місяці, тобто в нас, в принципі, якщо порівняти прям циклові дні, в нас є ще 2-3 місяці, щоб отримати величезний обвал. Але по свічному графіку воно вже виглядає, ніби це вже скоро буде. Але давайте подивимося, чого я притримуюся, і якщо перейти на менший таймфрейм, на денний таймфрейм, я вам говорив вже в попередньому відеоролику, що ось ця формація, яка була в минулому, мені повністю в масштабі зараз нагадує ось цю формацію. Тому що так само зверху свіп ліквідності, так само потім ми отримаємо нисходящий рух. І оцей нисходящий рух, він є так само ідентичним. Графіки рухаються однаково. І ми, давайте я прямо ці всі писульку заберу. І той момент, в якому ми є зараз, ось цей момент, він мені нагадує цей момент. Тобто в нас є ще буквально, якщо порівняти графіки в масштабі, якраз, ну, але тут у нас більший масштаб, я думаю, ділити на половину, у нас є ще буквально 20 днів, коли біткоін може зробити якийсь пересвіп, максимум до 140 тисяч доларів зробити, і вже потім, тобто це буде ще один свіп, і вже потім почати той сценарій, про який я говорив. Тобто той сценарій, про який я говорив, і те, що ми знаходимося зараз на, як то кажуть, на якомусь обриві, я в нього вірю, але не дуже вірю, що він почнеться саме зараз. Тому що ця формація, яка є зараз на графіку, вона дуже мені от схожа на цю формацію. А нагадую, це є психологія ринку, є велика вірогідність, що ми підемо вище. Ну і підтвердження, наприклад, мені, як то кажуть, слугують настрої на ринку. Тому що які у нас зараз настрої, це є нейтральні, навіть ми вже трошки заходили в настрій страху. А я нагадую, обвал на ринку починає відбуватися саме тоді, коли у нас жадібність на ринку. Тобто, коли ми заходимо в жадібність, і саме після жадібності, навіть екстремальної жадібності, у нас починає валитися ринок. В цій відмітці ми ще не були, і коли в нас страх, навпаки, в нас відбувається розворот. Тому Я б очікував реалізацію цього сценарія, який я говорив на початку відеоролику, тільки в тому випадку, тобто через якийсь невеликий перехай, щоб ринок зайшов в якусь велику ейфорію і потім падіння. Але факт того, що ми знаходимося на порозі обвалу, величезний. Ось, але тепер судити, що по біткоїну, чи обвалиться увесь ринок. Дивіться, те, що біткоін на хаях, це означає, що ліквідність буде перетікати і вже це робить, тому що по домінації, якщо ми перейдемо на домінацію, домінація падає, це означає, що ліквідність у нас переливається в альту. Відповідно, у нас біткоін може падати, а та сама ефіріум, Solana може рости. По Solana, як бачите, я бачу таку формацію, у нас відбувається звуження ціни, і якраз момент засідання ФРС, який відбудеться в листопаді, ми можемо отримати величезний якийсь, я би сказав, рух, а вже потім я би очікував якусь після цього ФРС корекцію. Тобто, я би сказав, закінченням цього циклу для мене це буде криптоіндекс у нас у розділі вже страху, наближатиметься до екстремального страху, або, тобто ейфорії, вибачаюсь, максимальної ейфорії буде наближатися. Це є для мене основний індикатор. Ну, індикатор закінчення циклу – це коли на Солані почнуть виходити неймовірні новини, що тут у нас вливають мільярди бабків через всякі різні оці фонди, які зараз почали створюватися, щоб накачувати пузир криптовалюти. Ну і взагалі, я думаю, що на ринку нас очікує дуже величезна в майбутньому корекція, тому що зараз у нас відбувається накачування криптобульбашки, таке як було в часи доткомів, що нам говорить навіть той самий індекс, дивіться, індекс S&P 500, він так само виглядає максимально параболічного росту, який потребує в корекції. Індекс нормально коректувався тільки в часи доткомів, це накачування бульбашки на 50%, і у часи 2008 року це було крах нерухомості, так само 50%. Після цього таких корекцій не було, і як бачите, наскільки натягнуто, тобто нас очікує реально у світі, не знаю коли, але ближайше, може рік, два, три або декілька років очікує якась корекція по індексу. Я думаю, це все почнеться з криптовалюти, тому що оці компанії, які зараз закупають криптовалюту і роблять бульбашку, вони мають ціну ліквідації, їх хочуть додати в цей індекс, і з цього всього може почати литися, і бульбашка може обвалитися. І ми можемо якимось чином бути на порозі. Це, в принципі, моя думка, і ви можете підтвердити, подумати, що ви думаєте. А я сильно не переживаю, я дуже хочу, щоб мій ефіріум дійшов до моїх цілей 5200, 5600, зафіксувати частинку, тому що я хочу це все направити в свого торгового бота. Для мене вже не важливо, куди піде криптовалюта, я завжди заробляю.
У мене зараз розроблені мої особисті торгові боти, які, як бачите, за останній тут у нас період рівно 4 місяці дали мені 80 успішних угод, 0, як то кажуть, 0 збиткових угод, всі угоди в плюс, заробили мені на пасиві практично 20 тисяч доларів. І я хочу зафіксувати велику частину спота, направити в цей бот, тому що взагалі хто підписаний на мій телеграм-канал, обов'язково підпишіться, тут вся інформація про цих ботів є, я все показую. Зараз я вийшов, в мене буде величезне оновлення по ботах, додався бот по ефіріумі, оновився бот по Solana, оновився бот по біткоїну, я вже роблю фінальні тести, і те, що зараз вийде на нових ботах, ну прям це потужно. Це потужно, і мені багато хто питали, чому я в бота не вложу великі гроші. Та тому що багато що на споті хочеться зафіксувати плюс, і, як то кажуть, і вже можна направляти великі гроші в бота. Ну, а далі, що хотів би по крипті сказати, навіть якщо біткоін у нас буде обвалюватися, у нас є буквально ще приблизно десь 2 місяці, де може бути перетікати ліквідність в альту і щось може стріляти. Тому по біткоїну, дійсно, по біткоїну я би в біткоін вже не ліз, я би далі дивився на альту. Але, знаєте, якщо в нас все почне жорстко валитися, ні альта, ні все воно буде помаленьку валитися. Це такий мій сценарій. Нагадую, підкріпимо вже під кінець. По біткоїну я би очікував ще пересвіп і вже потім падіння. Але глобально я думаю, що скоріше за все в нас цикл починає закінчуватися і ми маємо перейти в медвежу фазу. В принципі, звісно, якщо у нас не відбудеться якийсь суперцикл. Суперцикл, який це може довести надовше, розтягнутися. Але якщо в нас, повірте, якщо в нас відбудеться суперцикл і дійсно це все потім далі буде стріляти, то корекція така потім буде, що світова криза може бути одною з найбільшою у світі. На цьому, друзі, все. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, обов'язково підпишіться на оцей мій YouTube канал, якщо вас цікавить бот, якщо вас цікавить, як я розвиваюся в цій сфері, заробляю. Все є в моєму каналі, все там є, підпишіться, дивіться. Ну а я вас буду чекати на наступному відеообзорі. Ну і напишіть свою думку, що ви думаєте.